Так, Вася імив першу рибу. 100 грам ставиш? 100 грам буде?
Конечно.
Ну што, за рибалку?
За рибалку. За відкриття.
Да? Я відкриваю.
Будьте здорові. Що, друзі, всім привіт. Нарешті я знову на рибалці. Прибув на стару водойму знайому. І зараз буду пробувати щось зловити. Сьогоднішній день трошки у нас має бути теплий. Так що йду пробувати щось ловити. Так. Сьогодні будемо ловити на флет. Я зробив ось такий мікс. Все на першій рибалці стараюся щось поекспериментувати. Я помолов пелец на муку і мій секретний інгредієнт — молоті попапи. Ось такі, друзі, молоті попапи. Ще один є попап тут. Зараз я його викину. Ось така мука із молотих попапів. Я додаю сюди, додаю і добре перемішаю, воно буде його піднімати. Я надіюся, що буде дуже скоро покльовка. Ось так трошки ще муки добавлю цієї. Вона різнокольорова. Я думаю, це рибу зацікавить. Хоча ще дуже холодно, але все рівно. Ось так. Зараз трошки додам води і будемо закидувати. Так, трошки додам водички сюди. Добре перемішати. О, вода дуже холодна. Ой, яка холодна, блін. Ну що, так, будемо пробувати перший заброс робити. Так, ось такі насадки я зробив. Це у нас лимон жовтий із нового такого вафтерса. А на цю маленький поставив ось такий тік-так розовий. Все, знаряддя наші готові. Я йду закидувати. Перший
Давай.
заброс.
І я. Зараз буде в нас десь так майже.
Да, вот так где-то. О,
все. Перший закид зроблено. Місто вибрано правильно. Риба зараз підійде. А у нас покльовка. Да, це Є.
є щось?
Є. Да. Зараз побачимо, що в нас там. Який шустряк.
Шустряк, ну.
Не знімайте відео.
Нормальний.
Добре, я не лізу.
Но, не 150 грамовий.
Ну, такой. Кіло на 2.
Кілограмчика 2. Все як положено.
Як пише книжка.
Як по книжці. Маленький гачочок, нижня губа і карпик зачотний. Така двоєшка.
Ну, двоечка.
Все.
Может, даже 2-2.
Пускаємо. Так, випускаємо карпика. А ну, от так. Не туди пішов, не туди пішов, друже. Отако. А ну. Отак пішов. Красавчик. Все, одна є. Ну. У мене друга покльовочка. На другу удочку. Нема. Є друга покльовка. Тоже неплохо. Непогано, непогано. Може, карась?
Похоже на карася. Но идет как карп.
Карась? О, я розмочив карася. Який карасик красивий. Це файний карась.
Это не твоя.
От такий у нас карасик узяв. І відчепився. Так, секундочку. Ось такий карасик клюнув. Красавчик.
Красавчик.
Холодний капець. Так, друзі, все. Зараз я буду завершувати рибалку. По рибі короп, карась, три покльовки і на цьому все. Так що буду збирати вудочки. Вже похмарилося, похолодало, знову буде, напевно, дощ. Вода дуже холодна, риба зовсім не активна, так що, друзі, я всім дякую і всім пока.